У вас, напевно, виникло питання, де я був два роки. Стала, напевно, сівалка, бо, бо, бо якісь підари бомблять нас, понімаєте? Коли тривога, у нас така проблема. Ну, це вже це проблема всіх. В цьому ролику ми вам покажемо е, порівняння цих двох сівалок. Що, колеги, у вас, напевно, виникло питання, де я був два роки, там, де я був, там мене, мене вже немає. А я тут зараз, понімаєте, колеги? І ми знімаємо новий контент, е, ми відновлюємо наш серіал «Дніпро». І хочу я почати е, новий сезон нашого серіалу з того, що ми е, повертаємося до, до наших технологій. Ми за оцей весь довгий період роботи з стриптілом, з нульом і з подібними технологіями побачили в цьому великий плюс е, і кучу мінусів. І в цьому сезоні ми будемо це все вам розказувати. Пишіть, да? Колеги, сьогодні ми будемо розказувати про дві сівалки. Сівалка номер один – це наша Mzuri шість Т, якою ми працюємо вже з дві тисячі двадцятого року, вже можна сказати, четвертий рік ми е, працюємо по технології Mzuri. Є плюси, є мінуси. Е, я надіюсь детально вам розказати в цьому році про всі плюси і всі мінуси цієї сівалки. І само собою, коли ви пам'ятаєте, ми ще колись дуже давно е, тестували сівалку «Магія». «Магія» від українського виробника Veles Agro. І в цьому ролику ми вам покажемо е, порівняння цих двох сівалок. Е, обидві сівалки шестиметрові, е, за єдиним виключенням, що Mzuri ми сіємо, е, вона у нас шестиметрова на сімдесят, у нас дев'ять рядків на сімдесят висіває з загальною шириною шість тридцять. А друга сівалка – це сівалка «Магія» від, від Veles Agro, е, яку нам виробник налаштував е, з міжряддям п'ятдесят е, на дванадцять рядків. Сьогодні ми спробуємо детально розібратися, в чому фішка одної і другої сівалки. Ми в одному полі закладаємо посів, де, де сівалки будуть ходити слід в слід один одному. Е, получиться така е, строката, е, строкатий результат, але ми подивимося, е, В чому відмінність цих сівалок. Ми обов'язково приїдемо, подивимося всходи, оцінимо ці всходи. І е, в кінці кінців ми підіб'ємо результат по врожайності, що, що, що дасть краще ту чи іншу врожайність. Е, пишіть в коментарях, як ви думаєте, що краще де проявить себе магія від Veles Agro чи Mzuri, е, міжряддя сімдесят чи п'ятдесят, буде цікаво почути вашу думку. А ми е, йдемо до сівалок і будемо детально їх продивлятися. Трохи назад треба здати. Я вам трохи збрехав, коли казав, що сюди влазить чотири бега. чотири бега влазить сюди в баки. На який ще є варіант, ви ще можете один запасний підвішати на оцей кран і возити з собою. І весь час, коли у вас в полі закінчились посеред гони добрива, ви тако відкрили, досипали і, і доїхали до фури, де у вас зберігається добрива. А якщо чесно, колеги, то дуже прикольна штука на сівалки. Ти сам можеш загрузити добрива в будь-яку машину, привезти, засипати і їхати сіяти, колеги. Максимально удобна штука, хоча, хоча е, за словами конструкторів, е, даний кран був встановлений для того, щоб утяжелити сівалку, і замість того, щоб е, тільки вішати противаги, конструктори придумали як додаткову функцію повішати даний кран, який максимально спрощує завантаження добрив е, в ці баки. Е, кому корисно, я не знаю. З другої сторони, у вас може бути G C B своє, яке в будь-якому випадку треба при посіві. Але як, як опція, в кого, в кого немає свого телескопічного навантаження, або він у вас дуже зайнятий, то ви, ви, ви можете перестрахувати себе даним краном. Одною з суттєвих переваг е, даної сівалки є те, що е, ми маємо комплекс, який має в собі е, баки, а іменно три, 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 три баки. Хоч, хоча воно виглядає так погрожуюче, але в дані баки ми можемо загрузити запросто чотири тони добрив, е, чи, чи чотири бікбега, на контрасті з тим, що в Мзурі в нас влазить тільки один бікбег добрив. Тому, от, наприклад, в даній сівалці ми загружаємо три бікбега, ми загружаємо повні баки, і нам цієї Одної заправки якраз хватає на двадцять чотири гектара. Mzuri ж нам треба зупинятися кожних десять гектарів для того, щоб е, досипати добрива і досипати насіння. Заправка, само собою, е, що, що в одному, що в другому випадку достатньо довга. Е, і якщо на соняшнику це ще більш-менш нормально, то на, на кукурузі, особливо в мзурі, при нормі, наприклад, висіва карбаміда, як ми цього року сіяли двісті п'ятдесят кілограм, е, нам треба заправлятися, можна сказати, кожних чотири гектара. Заправка триває у нас в кращому випадку п'ятнадцять-двадцять хвилин мінімум. Тому, коли беріть до уваги, якщо розглядаєте собі такі агрегати. Тут же ж ми можемо на соняшнику працювати тридцять гектарів без зупинки, на кукурудзі ми можемо працювати в нашому випадку п'ятнадцять гектарів без зупинки. Баки достатньо здорові, на контрасті з тим, що в мзурі влазить тільки пів мішка кукурузи. Тут, тут же ж ми можемо всипати цілий мішок і, і ще буде місце, щоб, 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 щоб досипати. Само собою розкажемо про одинадцяту банку. одинадцята банка нам дає про себе знати на, вже, ми вже попередні три дні. Перша, друга, третя, четверта, там дванадцять рядків, значить одинадцята банка у нас знаходиться тут. Що ми маємо? Хоч і сіє, грудку рве більшу, грудку рве більшу, і одинадцята банка, дивіться, бачите, червачок. Дивіться, які в мене, як свині відгодовані черваки, бачите? Так. А пишіть, скільки у вас черваків на полях. Насіння наверх. Насіння є.
Що, колеги, можна сказати? Є невелика грудка, але ця, ця грудка взагалі дрібна, не, не критична. Е, сіємо ми на глибину п'ять-шість сантиметрів, враховуючи, що в нас критична волога. Але що, що, що можна сказати, насіння лягає в суху землю. Ось знайшли на, насінинку. Е, на глибині п'ять сантиметрів. Можна подивитися і знайти наступну. Сіємо ми п'ятдесят вісім тисяч. З розрахунку отримати чотири штуки насіння на квадратний метр, на, на погонний метр. Сіємо ми п'ятдесят вісім тисяч е, з норму висіва з закладкою чотири рослини на метр. Є, є, є у нас насінинка, бачите, насінинка в вологій землі, в неї все добре. Сіємо ми белу, це ранній соняшник. Ми його сіяли, дає вона не, достатньо непоганий результат на пізніх посівах. Як ви бачите, глибину витримується, уплотненість хороша, відстань приблизно двадцять п'ять сантиметрів від насінини до насінини. Знову ж таки, коли враховуючи, що тут стоїть Precision, е, очікувалося б, що ми отримаємо класну розкладку в рядку, але, колеги, е, в анкерній сівалки при Precision це як мертвому присипка, понімаєте? Тобто він що є, що його немає. На, насінина все одно в тебе є нюанс, що, на, що ти не дотримуєшся тої е, розкладки, яку декларує виробник. І оце один з нюансів, е, чого ми поступово відходимо від посіву кукурудзи сівалкою мзурі, бо ми не можемо добитися розкладки в рядку тої, яка нам треба. Якщо говорити про ємність е, баків для, для насіння, то знову ж таки можна підкреслити ще один недолік того, що е, в даний бак у нас влазить ну, максимум половина посівної одиниці соняшника чи кукурудзи. І весь час треба з мішочками досипати. І знову ж таки е, достатньо е, некомфортний процес, бо треба часто зупинятися, часто досипати, і таким чином у вас падає продуктивність. Да, я не спорю, коли ви е, сієте ріпак, цього бака вистачить за голову. Більше того скажу, у нас сівалка з комплектацією е, з міжряддям тридцять п'ять, тобто у нас на кожній секції стоїть Precision Planting, е, тридцять п'ять сантиметрів між міжряддям, і цього літа ми вам покажемо, як ми сіємо ріпак з міжряддям тридцять п'ять з Precision Planting. Ми ще ні разу вам не показували. Якщо дочекаєтесь, то ми вам обов'язково покажемо. Ми брали максимальну комплектацію сівалки, включаючи центральну смазку. Як ви бачите, Посівний комплекс достатньо е, складний, велика кількість гід, гід, гідравліки, механізмів. Е, тому ми взяли комплектацію із центральним е, змазуванням. Е, ну, є один нюанс. Якщо на зерновій шині у нас є центральна смазка, то на шині для пропашних культур вона закінчується рівно в кінці е, бункера. І тут вже у нас немає центральної смазки, і приходиться вручну все досмажувати. Це, можна сказати, нюанс даної сівалки. Хоча функція центральної смазки вона не дешева, ми заплатили за неї, по-моєму, вісім тисяч євро. І шкода, що її немає тут на задній рамі. Я надіюся, колись конструктора додумаються і продовжать центральну смазку і, і на, на шину для пропашних культур.
Нормально, глибина десь шість сантиметрів. Подиви, вологу землю. Зверху суха повністю земля, а воно в вологу землю, подиви. На метрові десь три з половиною штуки. п'ятдесят сантиметрів міжряддя. Це в нас сімдесят тисяч, десь сімдесят дві може. Бач, Артем, ми, ми цей, ми вернулися назад до магії. Ми були її попробували, щось трошечки ми відійшли від неї, забули. А в цьому році вернулися, перепросилися, вернулись назад. Бо щось у нас з мзурі не виходить. Кукуруза, соняшник взагалі не виходить. А з ріпаком в прошлому році, оце бач, площу пересіваємо. Пересіваємо площу, тому що посіяли сівалкою магі, е, мзурі. І вроді сіяли в вологу землю. Така вона була. Повірив у чудеса ті, що нам розказували, що якщо сівалкою мзурі буде сіяти, якщо воно там навіть чуть-чуть в землю таку не зовсім вологу ляже, то, то все одно Боков, боковий, коротше, ніхрена не вийшло. І, і що дивно, е, края, це ж ми середину спочатку засіяли, а потім края сіяли. Края посіяли пізніше, і вони в нас цей, нормально густота, ми їх залишили. О. А середина не зійшла, і волога була, і все, і не зійшла. І те саме в крутенькому. Із п'ятисот гектарів залишилось тільки п'ятдесят гектарів ріпака. Зараз побачимо, що тут буде. О, мені подобається те, що я бачу зараз на полі, як насіння лягає, як воно виробляє ґрунт, то воно мені прямо подобається. Воно не забивається, ми навіть пробували, ми навіть пробували сіяти. Ми навіть пробували сіяти, це ми зараз подрібнюємо, воно ер ем, ер ем, РМ-ка ця, куновська, із Джондіром е, е, подрібнюємо, остатки ріпака подрібнюємо. А там воно ми не подрібнювали в, в началі. І там на, на сусідньому полі теж не подрібнювали, пробували, воно проходить, воно його роздвигає, всіває, побачимо результат, який буде, де подрібнили, де не подрібнили. О, але цей, але естетично воно виглядає трохи хреново, бо торчить ці ріпаки. О, тому вирішили, що його краще подрібнити та й все, та й розстелити його по полі. Поле у нас, у нас на цьому полі, ми його вже використовуємо років, мабуть, шість, може сім. У нас тут ні разу не було плуга. Ми тут сіємо тільки або в ноль, о, або, або по стриптілу. Ми вже тут робили роздільний стриптіл, нарізали рядки куновською сівалкою. Ну, у нас тоді щось не дуже воно вийшло. Ну як? Ну, результатами плюса якогось не побачили, взагалі не побачили. Не побачили. Ну там була в нас проблема, ми не могли, не могли попасти в рядки. Тобто ми нарізали по навігації рядки, а вже прийшли весною туди сіяти і гралися, гралися і не могли попасти в рядки. Ось якраз під'їхав сервіс. Чим відрізняється Veles Agro від остальних, особливо буржуйських компаній, що сервіс завжди десь в кущах сидить. Тільки хопа і вже сервіс, і вже сервіс тут, вже сервіс є. Проблем із сервісом у Veles Agro немає. Ми, ми зразу почали сіяти, то в нас тут стояв е, Називається диск розрізний, да? Чи як він називається? Розрізний диск стояв, він один такий, що просто розрізав. О, але Діма підсказав, що щось йому не подобається. О, а я кажу, що я ж бачив, колись ми з такими дисками працювали. І вони бистренько раз привезли нам диски, поставили ці диски, і зовсім помінялася, зовсім друга картина в полі стала. Оце ці диски, які пожнивні рештки і верхню частину ґрунту розгортають в сторони. Анкер, який, ось, о, який, бач, ми його замілили, вони удачно, удачно зробили, о, гарячий, удачно зробили цей, удачно зробили, що він на любій глибині він, він виробляє ґрунт. Якщо в других сівалках, наприклад, в тій самій мзурі, тільки починаєш вимілювати, а воно просто зализує, поняв, не виробляє, а зализує його і все. І оці диски, це ці, е, ефект від них отой, що землею зверху присипаються пожнивні рештки, які розгортаються оцим, оцим диском. Пішли на ту сторону, з тої сторони буде видно і те, і те. Оце ґрунт, який зверху лежить. Ґрунт, який зверху лежить, оце він оцими дисками, ротодисками він сюди накидається, а цими піднімаються пожнивні рештки. Всі пожнивні рештки там воно внизу під цим. Ну і анкер. От тоді в нас не було такого колеса, да? Тоді було звичайне колесо, а зараз оце здвоєне колесо, і воно прямо коли дивишся, ось диви, ось подиви, бач, воно отут вкатує і тут вкатує. А тут якби виходить така, як ця, горбик такий. О, і воно все однаково, і подиви, тут уплотнене добра земля, тут уплотнене, а тут така вона, ну, не, не тверда, ну, ну така піджата, підплотнена. Через тиждень, через десять, днів десять ми побачимо результат і ще додатково знімемо. Мені кажеться, що тут будуть сходи набагато дружніші, да? Тому що воно по боках укотило. О, за рахунок того, що у нас не одне колесо, а тут два коліщата, вони по боках, а насінина отут знаходиться, в цьому промежутку. Воно з боків його раз, зжало. І... Ну так. Оце ще хороша річ, що кожну секцію, вона ж регулюється на, цим, на циліндрі там, да? Глибина. А потім ще окремо можна, індивідуально кожну секцію можна собі підрегулювати. Наприклад, якщо за колесами і попадає, то тут, тут воно дуже глибоко йде, а за колесами воно не може його продавити і менше. То за колесами можна його підглібити, і воно, воно буде більший тиск і цей. І воно за колесами посадить на однакову глибину. Оце дуже хорошо придумали, що індивідуальна кожна секція заглиблюється.
Отак. А ви розказуєте Джон Дір, Хорш. Ось о, Джон Дір.